Доброго дня всім! Сьогодні у нас в продажу Hyundai Santa Fe 2016 року, 2 літра дизель, пригнаний з Кореї. Автомобіль в гарному стані з пробігом 182 тисячі кілометрів. На гарних таких дисочках. По комплектації автомобіль має шкіряний салон з підігрівом всіх сідушок, з вентиляцією. Коробка перемикань автомат, з підігрівом руля, помощь при спуску, три режими їзди, електросідушки. Автомобіль в дуже гарному стані, охайному. Дивіться. Потолочок не обвисший, в гарному стані. Також є у нас шторочки. Кому цікавий даний автомобіль, телефон буде вказаний в коментарях.